Масові поступлення, вони в перші же дні переповнили наші госпіталя і стало зрозуміло, що нам треба буде чиясь допомога. Почали звертатися приватні фірми, які медичні, які нам почали дуже допомагати безоплатно.
Ми би хотіли, щоб ця робота по безкоштовному обстеженню наших військових була не в терміни звідси до звідси, а була постійно, тому що ми розуміємо, що тільки зараз починаються ті страшні наслідки по здоров'ю багатьох людей.
З 1 вересня 2022 року Центр медичних інновацій «NOVO» започаткував благодійну програму для учасників бойових дій. Мінус 50% від вартості на обстеження, такі як УЗД, КТ, МРТ та консультації лікарів.
Це дуже допомагає, скажімо так, економити бюджет для тих, хто лікується після поранення. Ці програми дуже розвантажують навантаження на медичні заклади у шпиталі, військові, тому що і обладнання значно якісніше і сучасніше, і, відповідно, допомагає точніше поставити діагнози. Тому військовослужбовцям я би рекомендував би все ж таки перед дослідженням подивитися інтернет зайвий раз. Навмисне я не шукав такі програми. І, відповідно, коли я прийшов на регулярне обстеження, мені в центрі NOVO просто повідомили, і то дійсно було для мене приємною несподіванкою.
Військовослужбовець Олексій прийшов до приватного медичного центру у Львові на планове обстеження і дізнався, що для бійців у медзакладі діють знижки на проведення досліджень. Захисник каже, що такі програми є особливо важливими в час війни, адже зараз навантаження на військові госпіталі є значно більшим, ніж у мирний час. Щоб надати якісну медичну допомогу бійцям, деякі приватні медичні центри налагоджують співпрацю із військовими госпіталями та таким чином сприяють швидкому та фаховому лікуванню бійців.
Початок війни застав всіх нас зненацька, і ми виявилися не цілком готові до такої масштабної війни. Звичайно, військова медицина, вона розраховувала, що буде потік хворих. У нас був досвід війни АТО, яку ми вели вже декілька років. Але масові поступлення, вони в перші же дні переповнили наші госпіталя і стало зрозуміло, що нам треба буде чиясь допомога. І зразу з перших днів війни, особливо до нашого 74-го госпіталя, то на прохання і наших лікарів, мене особисто, і з ініціативи медиків, почали звертатися приватні фірми, які медичні, які нам почали дуже допомагати безоплатно. Велику допомогу нам також надали це МРТ, приватна фірма при Дрогобицькій міській лікарні номер 1, то що вони безоплатно роблять кожен день по 2-3 бійця МРТ. Особливо хочеться відмітити велику допомогу, яку нам надавав лікувальний центр імені Козявкіна в місті Трускавець. Величезну допомогу нам, нашому госпіталю і нашим пораненим військовослужбовцям надає медичний центр «NOVO». В нашому госпіталі, як я казав, то четвертої лінії допомоги привозять бійців, які були поранені на передовій, в них там кульові осколочні поранення кінцівок, там руки, ноги, з дефектом кістки. І щоб той дефект залікувати, щоб боєць міг знову вернутися в лави Збройних сил або бути демобілізований додому, йому треба знімати апарати зовнішньої фіксації. Для тих операцій, властиво, дуже просто необхідні ті титанові пластини. І ми договорилися, що нам лікарня, медичний центр «NOVO» зможе купляти для нашого госпіталя, для наших військовослужбовців поранених ті пластини. Ми провели, дякуючи отим закупам, операції у 25 військових. І практично їх ми поставили на ноги, що вони можуть вернутися до нормального життя, чи в мирного життя, чи вернутися в бойові частини.
Ряд приватних центрів після початку повномасштабного вторгнення та і після 2014 року також надають допомогу як учасникам бойових дій, дають певні знижки на обстеження. Серед приватних медичних центрів хочу відзначити Центр медичних інновацій, медичний центр «NOVO», який надає нам дуже значну допомогу. В минулому році між нашим військово-медичним клінічним центром та цим центром був підписаний меморандум про надання безкоштовної діагностики магнітно-резонансної томографії та комп'ютерної томографії для військовослужбовців, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Найчастіше ми скеровуємо таких військовослужбовців на магнітно-резонансну томографію у зв'язку з тим, що цей центр має сучасний півторатесловий томограф та досвідчений персонал радіологів.
Приватні медичні центри у Львові підписують меморандуми із військовими госпіталями, щоб спільно тримати медичний фронт. Шпиталям сьогодні допомагають центри «Іванна», «Ультрамед», «NOVO» та інші. Останні, зокрема, є одними із найбільших партнерів, що залучають міжнародну підтримку. Центр медичних інновацій «NOVO» підписав меморандум про співпрацю із чотирма великими госпіталями у Львові та області. Серед них військово-медичний клінічний центр Західного регіону, територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Львівській області, Львівський військово-медичний клінічний центр прикордонної служби та військовий госпіталь у Трускавці.
З початком Війни 24 лютого ми швидко активізували свою роботу як по нашій безпосередній діяльності, мається на увазі діагностика, медичні послуги, так і по гуманітарній діяльності ми були партнерами і залишаємося партнерами ряду благодійних організацій. Ми з травня минулого року почали активно працювати з переселенцями. З 1 вересня ми запровадили 50% знижку, це минулого року, для учасників бойових дій. І зараз в нас 100% безкоштовне обстеження всіх учасників бойових дій. Ми маємо гарні контакти, відлагоджені контакти вже багато років до цього, але з початком бойових дій, активних бойових дій, ми підписали конкретні угоди з госпіталем МВС, з госпіталем прикордонників, з військовим госпіталем на Чехова. Крім того, маємо спеціальну угоду з військовим госпіталем в Трускавці. Ми дуже хотіли би дійсно такого синергетичного синергії із іноземними, далі продовжувати благодійниками, і з місцевими благодійниками, з першим ТМО, в стінах якого ми зараз знаходимося. Ми знаємо, що ви знаєте, що «Незламні» – це проект, який дійсно направлений на підтримку наших воїнів, тих, хто постраждав на війні, і ми з радістю готові бути в цій екосистемі і далі. Ми маємо нормальні домовленості, співпрацю. Вертаючись до іноземних наших партнерів, які включилися, так би мовити, в допомогу під час цього широкомасштабного вторгнення. Це я вже згадав за Брайана Мефорда, згадав за мецената з Юти. Це людина, яка дійсно дуже багато допомагає зараз на території Київської області, Чернігівської області. Як ми планували далі розширити, можливо, цю роботу і так далі. Так, ми потребуємо, можливо, благодійної допомоги. Десь ми концентруємо ресурс для цього. Невеличкі, але потічки від благодійників є. Ми окремо зараз відкрили з одним з банків благодійний рахунок. І ми би хотіли, щоб ця робота по безкоштовному обстеженню наших військових була не в терміни звідси до звідси, а була постійно. Тому що ми розуміємо, що тільки зараз починаються ті страшні наслідки по здоров'ю багатьох людей.
З 1 вересня 2022 року Центр медичних інновацій «NOVO» започаткував благодійну програму для учасників бойових дій. Мінус 50% від вартості на обстеження, такі як УЗД, КТ, МРТ та консультації лікарів.
Коли я прийшов черговий раз у центр NOVO, для мене була приємна несподіванка. Оця програма безкоштовного дослідження учасників бойових дій, ветеранів війни.
І, відповідно, це дуже допомагає лікарям у шпиталі встановити більш точний діагноз. Ну і знову ж таки дуже зручна система в центрі NOVO, що у них будь-яке обстеження, воно фіксується в їхній базі, і будь-якому іншому лікарю не потрібно переглядати мої особисті документи, він все має в електронному вигляді в комп'ютері. Я робив два дослідження МРТ хребта, і дослідження проходимості судин на артеріях. Послугою знижки перед цим я користався, звичайно, але то була лише знижка. В даній програмі, що дуже зручно, що це є безкоштовно, і це дуже допомагає, скажімо так, економити бюджет для тих, хто лікується після поранення.
Деталі акції на сайті novo.lviv.ua або за телефоном контакт-центру 097 359 45 95. Центр медичних інновацій «NOVO». Любіть жити!